А якщо я отримала ВПО і мені потрібно повернутися додому, на який термін я можу це зробити, щоб не втратити виплати?
Це таке питання, як було попереднє, стосовно питання виїзду за кордон. Також передбачено законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, що людина, вона ж не, ніхто її не обмежує її в правах. Вона може по якимось причинам повернутися до покинутого місця проживання.
Терміну ніякого немає?
Термін оговорюється 60 днів, але якщо їй потрібно більше днів, вони обов'язково, щоб її не позбавили виплат, да, обов'язково потрібно звернутися до того управління, де вона отримувала цей статус внутрішньо переміщеної особи, і подати заяву на начальника управління, що їй потрібно більше там днів, ну, для чогось. І тоді цей все термін подовжується на 90 днів.